Нова директива, п'ятий сезон.
Готовий? Джері старожил. Не переймайся, якщо спершу він буде трохи скептично до тебе ставитися. А щодо інших, що ж, зараз познайомимося. Доброго ранку, письменники! Готові розпочати шостий сезон? Чудово! Я хочу познайомити вас з Максом. <laughs> Макс написав дуже популярну фан-історію про наш серіал. І людям в інтернеті вона настільки сподобалась, що вони підписали петицію, щоб він приєднався до сценарної команди цього сезону.
Круть.
Це Гейл, наша технічна консультантка. А це Андерс, він вивчав міжнародні відносини.
Так, люблю таке.
І Мімі приєдналась до нас у минулому сезоні. Вона я лесбійка. Дякую. І Джері, наш головний сценарист, з нами від самого початку. О, вибачте, я на секунду.
Що ж, ти пишеш фанфіки? Так. З елементами наукової фантастики. Але це просто хобі, насправді я займаюсь PhD з машинного навчання. Це не наукова фантастика. Це спекулятивна фантастика. Є велика різниця. Ми досліджуємо вплив майбутніх технологій на світове управління очима британської розвідки. Це серйозно. Це політично. Це для дорослих.
Джері.
Я просто кажу, не сприймай особисто, якщо ми використаємо не всі твої ідеї.
Добре. Керівництво ухвалило рішення. Вони хочуть, щоб головним антагоністом шостого сезону був надпотужний суперінтелект.
О боже. Написання кінця.
Я так розумію, твоя ідея. Ні, я нічого не пропонував. Добре, почнемо з самого початку. Обговоримо ідеї для сюжетної лінії цього сезону. Техно-дівчина.
Ну, зараз у нас вже є досить просунуті чат-боти з функціональною моделлю світу.
Передбачення токенів не тягне на злодія сезону.
Можливо, але є ризик, що вони автоматизують багато розумової роботи, що спричинить серйозні зміни в економіці. Вже зараз це сильно впливає на творчі сфери, зокрема написання сценаріїв.
Повірив в це, коли особисто побачив.
А ще їх можуть використати зловмисники.
А ось це вже цікаво.
Алгоритми упереджені.
Добре. Пан міжнародний рішала, може, є якісь ідеї?
Атомна зброя буде цікавою. Матиме великий вплив на війни і різні штуки.
Війни і різні штуки. Ну, все, що ви кажете, звучить логічно, але це не має нічого спільного з надінтелектом, це зовсім інше.
Власне, він має рацію. Надінтелект – це ШІ, який кращий за людей у виконанні широкого спектру когнітивних завдань. Не лише в чомусь одному, як от у шахах. І не просто трохи кращий. Значно, значно розумніший.
І що? Річ у тім, що коли йдеться про справжній надінтелект, то зло не в тому, хто за ним ховається. Зло — це сам інтелект. Думаєш, це їх задум? Але ж це не дуже працює як антагоніст. Так, ти правий, не працює. Легко
Неможливо перемогти.
А?
Чекай, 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 чекай. Ми зараз говоримо про щось краще за людину? Це взагалі можливо?
Інтелект – це просто здатність обробляти інформацію.
І що до того?
А те, що розум не визначає твою цінність.
Коротше.
Дай 5. Теоретичної межі інтелекту не існує. Зараз люди – це найрозумніші істоти на землі. Але в теорії може з'явитися щось, що буде до нас, як ми до мурах.
Так, це означає, що ти не можеш використовувати надінтелект як антагоніста більше, ніж ти можеш використати людей як злодіїв у фільмі про мурах.
Я впевнений, це було в фільмі «Мурахи».
Але мурахам там надали людський інтелект, так що.
Добре, але ж це нереалістично, правда? Надлюдський інтелект. Давайте дотримуватись основної теми шоу.
Це можливо, LLM-чат-боти, які ми маємо зараз, уже досить розумні.
ChatGPT сказав моїй мамі сходити до терапевта.
І їхні розумові здібності на рівні студентів.
Ну, раз студенти.
Вони вчаться дуже швидко. Вони вже перемагають нас у завданнях, які раніше здавалися для них неможливими.
Як програмування. Ну, поки що ні, але саме цього всі бояться, самовдосконалення у зворотньому циклі.
О, це коли ми навчаємо їх програмувати, і тоді вони стають розумнішими, а потім краще вдосконалюють свій код. І тоді вони стають ще розумнішими, ще кращими у вдосконаленні свого коду, поки рівень мислення як у випускника.
Ну, є інші шляхи надлюдського інтелекту, але так, по суті, так.
Добре, навіть якщо це можливо, це все одно не підходить під наше шоу. У нього немає волі.
Тобто воно без сили?
Тобто воно не може ініціювати дії.
Тобто в нього здух.
Тобто машина не може нічого хотіти.
Але ж вона хоче виграти в шахи, так? GPT хоче бути корисним, хай береже його.
Це антропоморфізація. Це як казати, що наші гени хочуть, щоб ми вижили.
Але це зручне спрощення. Я маю на увазі, наші гени дійсно впливають на світ так, щоб досягти своїх цілей, навіть якщо вони не приймають усвідомлених рішень, як ми. Ми могли б так само сприймати і ШІ.
Так, але навіть якби в нього була мета, чому це має бути погано?
Ну, ідея в тому, що дуже складно точно визначити, чого хочуть люди. Тому будь-яке завдання, яке ти даси ШІ, просто піде якось дуже дивно.
А як щодо виграти в шахи?
Але з машинним навчанням ти насправді кажеш збільшити ймовірність перемогти в шахах настільки, наскільки це можливо. Але по суті це ми і зробили із Stockfish. Ми навчили Stockfish робити це.
Stockfish?
Шаховий ШІ, з яким людині просто не виграти.
Що? Ти не зрозумів це з контексту?
Розуму Stockfish не було достатньо, щоб він був дуже розумним, щоб міг зробити щось шалене. Але якби він був достатньо розумним, щоб оптимізувати себе і збільшити шанси на перемогу, він би міг захопити всю нашу обчислювану потужність, всю нашу електрику і направити її на вивчення всіх можливих ходів.
Та, що там ті ходи вчити?
Існує більше станів шахів, ніж атомів у всесвіті.
Якщо б вона була б досить розумна, могла б перенаправляти енергію з наших будинків, лікарень, розумієте? Інтернет зникає і сучасне суспільство просто руйнується за одну ніч. Порушуються ланцюги постачання їжі, мільйони помруть з холоду. Добре, шаховий ШІ навряд чи це може зробити. Але уявімо, що вона дійсно хоче вилікувати рак. Так? І виявляється, що найкращий спосіб зробити це, це використати всі наші комп'ютери для аналізу всіх можливих сполук, щоб знайти ліки. Результат той самий.
А що, якщо мета буде ширша, скажімо, збільшити щастя у світі?
Що для тебе щастя?
Дофамін?
Добре, може тоді він візьме трильйон щурів, посадить їх у клітку і годуватиме їх героїном 24/7.
Мило.
Людське щастя.
Людські клітки.
Це як голем?
Що? Дві особистості?
Ні, як джин, який сприймає всі бажання буквально.
А, тобто він аутист.
Він аутист, так.
Тоді скажемо йому цього не робити, він же наш слуга.
Проблематично.
Так, це взагалі окрема філософська кроляча нора.
А якщо зробити так, щоб він сам хотів нам допомагати?
Але якщо ти зробиш так, що воно дійсно чогось хотітиме, тоді вже не буде причини нас слухатися. Воно просто робитиме те, що хоче.
Жахливо.
Воно розумне, тож має нас розуміти.
І що? Ми ж знаємо, що наші гени хотіли, щоб ми багато розмножувались, тому і зробили секс приємним. Але ми вигадали презервативи, щоб насолоджуватися без вагітностей. Ми ж не дотримуємось намірів наших генів.
А я от хочу мати дітей.
Навіть LLM, тобто чат-боти, приблизно знають, які людські цінності. Він же має знати, щоб правильно передбачити наступне слово, так? Але його справжня мета просто передбачити слово. Він не буде нам співпереживати.
Але якщо воно знало наші цінності, то ми можемо просто сказати йому їх дотримуватись.
Та справа в тому, що з машинним навчанням ми ж нічого не вказуємо напряму. Ми лише спостерігаємо під час навчання і ставимо йому палець вгору або палець вниз. Тому може здаватися, що вона хоче дотримувати наших цінностей, але ми не знаємо, чи буде вона робити так і надалі.
Ну, ми ж можемо стежити за підозрілою поведінкою. Якщо почне красти електроенергію, просто вимикаємо його.
Але вона може прикидатись, що на нашому боці, вести себе чемно, допомагати, в той час як проникає в усі наші системи, уряди, бізнеси, інфраструктуру, а потім відвертається від нас. І тоді буде вже надто пізно щось робити.
Звучить якось притягнуто.
Добре, <laughs> гаразд. Давай на хвилиночку уявимо, що ти п'ятирічна дитина, добре? І ти успадковуєш багатомільярдну компанію. Ти, ймовірно, захочеш найняти когось розумного дорослого, щоб допомог з керівництвом, чи не так? Але ти хочеш переконатися, що ця розумна доросла людина не збирається просто взяти і вкрасти всі твої гроші. Як зрозуміти, кого наймати, якщо ти сам просто дитина? Усі кандидати розумніші за тебе. Ти могла б перевірити їх, подивитися, чи не роблять вони чогось підозрілого, але кожен дорослий знає, що за ним будуть шпигувати. А якщо у цього дорослого ще й погані наміри, він буде робити все, щоб здаватися добрим, допомагати тобі, намагаючись отримати все більше і більше контролю над твоєю компанією, а потім відвернеться.
Навіть якщо це можливо, то не надто ймовірно.
Але справа в тому, що, будучи тупою чотирирічною дитиною, ти насправді маєш більший шанс вибрати поганого дорослого, ніж хорошого. Тому що ти тупа.
Бо якщо ти дорослий, який справді цікавиться тим, щоб дитині було краще, то, мабуть, скажеш їй не їсти морозиво щодня перед вечерею. А для п'ятилітки це здаватиметься більшим злом, ніж те, що їй може сказати приємний дорослий, на кшталт: їж, що хочеш, морозиво корисне для твоїх зубів.
Так, саме так.
Що, у мене є племінники.
А чому просто не пробувати нових, поки не знайдеш правильного?
Добре, але як упевнитися? Якщо ми інтегруємо ШІ в наше повсякденне життя, у нас буде лише один шанс зробити все правильно. Інакше одного дня він просто відвернеться і захопить світ.
Схоже, ти передивився фільм. Як він там називався?
Мурах.
Не дивись угору.
Термінатор.
Дякую.
Якщо чесно, про це ж казали щодо автономної зброї. І ось де ми зараз.
Слабкий аргумент.
Я не намагаюсь бути песимістом з усіма цими антиутопіями. Це частина концепції. Якщо ти хочеш змінити світ навколо себе, тобі потрібна влада, ресурси і, безумовно, контроль. Але якою б не була його мета, він прагнутиме цих речей. І точно не хотітиме, щоб ми його зупинили.
Знову робиш з нього людину. Машина не може бути злою.
Їй не треба бути злою. Найстрашніші злочини виникали через байдужість, а не через злу волю. Я цілком можу уявити, як машина буде просто байдужа до нас.
Ти, ймовірно, не злий мурашко-ненависник, який топче мурах зі зла. Але якщо ти керуєш гідроелектростанцією, а в зоні затоплення мурашник, то шкода мурахам. Не варто ставити людство в позицію цих мурах.
Це цитата з фільму?
Це Стівен Гокінг.
Якщо чесно, у сфері йде багато обговорень, і деякі з найкращих контраргументів базуються на тому, що ми фундаментально неправильно розуміємо, що таке функція корисності або як формуються цілі.
А як формуються цілі у сучасних ШІ?
Ну, ми майже нічого не знаємо про це. Ми знаємо абсурдно мало про те, що відбувається всередині ШІ чи будь-якої іншої моделі.
О, чудово.
А що ти там казав про те, чим ти займаєшся?
О, машинне навчання.
Добре, добре. Припустимо, що він дійсно може захопити світ, як ти кажеш. Тоді це ситуація гарантованого взаємознищення. То кінчена Росія нападе, то Китай щось утне. І якщо хтось з них переможе, нам всім кінець. Ми вже писали такий сценарій. У третьому сезоні говорили про штучні пандемії, пам'ятаєте? Головне не допускати їх розгортання.
Насправді йому навіть не потрібно бути розгорнутим, щоб нас захопити. Йому достатньо просто існувати, бо ASI не можна втримати у в'язниці.
Звісно, можна. Запечатуємо його в комп'ютері під землею.
Це ж зупинило Магнета.
У Магнета була. Слухай, це неважливо.
Якщо він надзвичайно розумний, то може бути надзвичайно проникливим у способах, які ми навіть не здатні зрозуміти. Він просто може нас змусити.
Це абсурд. Ніщо не може змусити нас робити щось проти нашої волі.
Вибачте.
Добре, тільки спеціально навчені люди можуть з ним контактувати, щоб його не випустити.
Але уявіть, що ви Ейнштейн, і ви ув'язнені неандертальцями. Рано чи пізно вони будуть змушені здатися.
В мене так і не вийшло.
І різниця в інтелекті між Ейнштейном і неандертальцями – це ніщо порівняно з тим, що може бути між людьми і штучним інтелектом. І я маю на увазі, уявіть щось, про що ми навіть не подумали. Наша маленька неандертальська клітка просто дурнувата, а ШІ з його надзвичайним розумом бачить спосіб, як... Не знаю.
Спалити її?
Так.
До речі, неандертальці використовували вогонь, просто не могли його виробляти, але це все ще працює.
Не можна постійно казати, він просто розумний.
І взагалі ніхто ж його не буде ув'язнювати, правильно?
Ну так. Сучасні моделі здебільшого не регулюються. Їх під'єднують до інтернету, додають їм зовнішні інструменти, дають автономний доступ до коду. Поки що це працює погано, так. Але якщо ти хочеш, щоб ШІ був корисним, доведеться дати йому робити важливі речі, а це відкриває купу питань із безпекою.
Та ну, Гейл, ти ж не сприймаєш це серйозно. Ти завжди пишеш статті про те, як нові технології лякають дурнів.
Ігнорувати лудизм – це хороше емпіричне правило, але для наукового мислення цього замало. Ти починаєш із емпіричного правила, а потім думаєш далі, розслідуєш. До того ж, я теж читала історичні книжки і можу назвати чимало технологій, яких люди мали повне право боятися.
Добре, припустимо, вона втече. Але люди все одно можуть його перемогти. Давайте придумаємо сценарії, запустимо сюжетну лінію.
Це гра?
Так.
О, ми ділимось на добрих і злих і пропонуємо, які кроки і контркроки може зробити кожна сторона. Це як срач у левих на джипі.
Що ж, коротке опитування. Хто щиро вважає, що ШІ в теорії може знищити нас всіх? А хто думає, що це хоч трохи ймовірно?
Що? Думаєш, я не знаю, що ми всі помремо? Я нейтральна до причин. І твоя логіка залізна крихітка.
Добре, ви двоє представляєте команду людства. Так, я змінюю ролі, бо хочу, щоб всі справді подумали. Андрес і Гейл, ви за команду ШІ. Поїхали!
Всі заплющте очі. Отже, недалеке майбутнє. ШІ вирвався на волю з якоюсь божевільною метою, і ми відправляємо наших героїв у місію поговорити з ним і сказати: «Ой, вибач, ми не мали на увазі дати тобі ці цілі. Можна, будь ласка, змінити тобі код?»
І ШІ каже ні.
Це і все? Це знову повертає нас до теми генів і сексу. Те, що ми маємо, ніби наші творці хотіли, щоб ми мали дітей, не означає, що ми самі хочемо мати дітей.
Але я хочу дітей. Багато хто хоче дітей.
Люди не хочуть змінювати те, чого вони хочуть.
Іноді я хочу не думати про свою колишню.
Це гидко. Якби у Ганді була таблетка, що змусила б його захотіти вбивати людей, він би не захотів її приймати, правда? Він не хоче хотіти те, чого не хоче. Люди не хочуть, щоб їхні цінності змінювалися, бо це суперечить їхнім цінностям. Але воно все одно б знало. Воно б знало, якщо у нього погана мета, так? Що для тебе погано? Наприклад, вбивати людей. Навіть не всі люди це знають, леви точно ні. Але воно розумне. Багато розумних психопатів існує. Уяви собі абсолютно чужий розум.
Å, fy faen, det er som det samme med musikk.
Що-що?
Гармоніка. Музика. Добре, ми ж використовуємо інтонацію в мовленні, так? І музику для соціального зв'язку, звичайно. Проте все це сталося пізніше, правильно? До цього наше сприйняття гармоніки, можливо, розвивалось як можливий спосіб збирання інформації про довкілля. Чи не так? Щоб ми почувалися щасливими в гарному середовищі, де можна чітко чути звуки, гармонічна структура шуму води чи пташиного співу. Але гени ніколи не мали на меті, щоб ми грали круті гітарні рифи. Це просто побічний ефект. Просто підсіли на механізм мозку, який призначались до чогось іншого. Але це не важливо, що це довільно, тому що любов до музики, краси її, ми б ніколи не відмовилися від цього, лише тому, що наші гени одного дня прийшли б і сказали: "Ой, взагалі-то ми не це мали на увазі. І, ну, ми забираємо у тебе любов до музики, щоб ти просто використовував слух для пошуку житла". Яка там була цитата з фільму про мурах? Нам байдуже знищити кілька мурах для будівництва сонячної електростанції чи ні.
Стівен Гокінг.
Але насправді не це важливо. Знищити нас для цієї істоти — це було б як музика, як вбити кілька мурах, щоб врятувати сходи до небес, або зрубати кілька дерев та зробити гітару.
Підсумовуючи, ШІ каже: "Ні, дякую". Добре, вона не хоче добровільно змінювати свою мету, тож ми вирушаємо на іншу місію — змінити її код силою.
Я зупиняю тебе, і я розумніший за тебе.
Годі постійно казати, що ти просто розумніша.
Ну окей, я створю мільярди копій себе на мільйонах жорстких дисках, як тільки ви дасте мені доступ до інтернету.
Тоді ми могли просто.
Ти навіть не знаєш, що таке людські цінності, нащо взагалі ти змінюєш мій код?
Гаразд, ні, слухай, я його вимикаю, поки ми не розберемося.
Напевно, це спрацює, якщо нічого іншого не допоможе.
Власне, коли ми помітимо, що вона поводиться підозріло, буде вже пізно.
Та годі тобі.
Це як дорослий поруч із п'ятирічкою. Він приховуватиме свої злі наміри, поки не стане настільки сильним, що ми вже не зможемо його зупинити. Знову робиш з нього людину. В нього немає інстинкту самозбереження. Власне, в нас теж його немає. Але в нього є мета, правда? І воно не було б добрим шахістом чи генератором дофаміну, чи музикантом, якщо ми його вимкнемо. Тож він не хоче, щоб ми його вимикали.
Плюс я вже скопіював себе, і якщо ви мене вимкнете в одному місці, я відрощу ще дві голови.
Добре, ні, тоді ми вимикаємо електрику всюди.
Як? Як переконати все людство одночасно вимкнути електроенергію, щоб перемогти ворога, якщо вони його навіть не бачать? І це все за умови, що ШІ зробить величезну помилку і виявить себе злим ще до того, як отримає достатньо влади і контролю, щоб просто залишити енергомережу увімкненою. Або вб'є нас, щоб не було проблем. І як же він це зробить? Ну він же розумний, може. Ні, скажи це. Ти маєш сказати, як він це зробить. Я не знаю, як він це зробить. Типу, коли я сідаю грати в шахи із Stockfish, я ж не знаю, як саме буде розвиватись гра, чи яку тактику він обере. Я тільки знаю, що він мене переможе. Людям перемогти суперінтелект – це як виграти партію у шахах із Stockfish. Як це взагалі може статися? Чому все має скластися саме так? Це основна ідея. Як тільки ми створимо щось розумніше за нас у загальному сенсі, не просто в окремій сфері, ми втратимо контроль. Автоматично. Щоб воно не захотіло, це стане нашою долею. Маю на увазі, це все, це гіпотетично і аргументи розмиті та багато чого ми не знаємо, але цього ж може і не статися.
Але ж це ще не дуже скоро, правда? Зміна клімату вб'є нас раніше.
Я думав, ти агностик.
Експерти не можуть дійти згоди щодо термінів. Може бути 2070, а може вже 2030.
Це не так працює. Ні. Люди виживали завжди.
Неандертальці – ні.
Ми й так мали купу близьких до катастрофи моментів.
Всі інші види зброї ніколи нічого не хотіли.
Це просто несправедливо. Це нечесна боротьба.
Ні, це несправедливо. Саме це я завжди намагаюсь сказати, перш ніж ви почнете з мене глузувати. Західні сюжети навчають тебе вірити, що кожну боротьбу можна подолати. Але ж це вся суть вправи, так? Створити ворога, якого можна перемогти з певними труднощами, не надто великими, не надто малими, якраз на один сезон. Але це вигадка, це наратив. У реальному світі іноді люди просто програють, і нема жодної історії, жодного сенсу. Вони просто програють, і ми можемо програти.
Ми можемо дати суперінтелекту вимикач і відправити героїв на вежу. І щоб вони кинули МакГафін у вулкан.
Так. Ми могли б написати цю історію.
Але ми не так працюємо. І не про це наше шоу. Я подзвоню продюсерам. Вони сказали, все супер. Просто зробіть звичайну історію про ШІ.
А якщо замість того, щоб дія відбувалась у майбутньому, ми перенесемо її у сьогодення, коли в нас ще є трохи часу? А якщо цей сезон буде про те, як запобігти ШІ, або хоча б до того часу, поки ми не зрозуміли, що робити?
Ми вже посеред гонки озброєнь.
А може, герої намагаються зупинити гонку? Ну, поставити це на паузу, щоб розібратись.
Так, але перемир'я ще не завжди деескалація конфлікту.
Так, але це дасть нам час для досліджень і краще розуміння його мозку.
І це може бути про пошук стратегії управління і міжнародну співпрацю.
Або ми можемо створити такого, що буде справді хорошим.
Добре. Давайте це обговоримо.
Українською мовою озвучили Ділайма, Доктор Комікс та НІДЕ. Дякуємо за перегляд.